Огляд квадроциклу HB FFA 1000 торгівельної марки Profi. Підходить дітям від 12 років. Потужність 48 вольт 1000 Вт. Безщітковий мотор. Запуск поворотом ключа. Є у нас ручка газу та перемикач напрямку руху вперед та назад. Три швидкості. Перемикається під переднім лівим колесом. Максимальна швидкість 25 км на годину. Фари передні та задні, кнопка вмикання на корпусі. Надувні колеса 34 см з амортизаторами та регулюванням жорсткості. Музика через USB та SD, є Bluetooth, керування кнопками на кермі. Пластиковий корпус, металева рама та ручні гальма.